Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. У мене в руках Phalaenopsis Sunset. І в нього жовтіють листя, деякі вже повідпадали. Ну, я бачу, що там гниє шийка. Шкода тільки, що я втратила багато часу. Якось в мене все не доходили руки до неї, треба було раніше взятися за неї, а тепер я не знаю, чи я її врятую, чи ні, але я хоча б спробую. Тому зараз буду її розбирати і дивитися, що там робиться. Отже, поки що я не планую виймати цю орхідею із горщика. Спробую так відколупати ось тут оці частинки, подивитися, що там робиться. До речі, ця орхідея, це Sunset, в яку я як добриво вставляла ось тут аплікатор. <laughs> Не знаю, чи це зв'язано з цим, чи ні, але. І вона, до речі, разів три падала, коли пончик її зачіпав. Отже, <clears throat> зараз будемо прибирати сухі частинки. Ну, я вже бачу там чорна шийка. Боюсь, що мені не вдасться врятувати її, але завжди можна спробувати. І картаю себе за те, що я пізно взялась за цю справу. Треба було раніше, коли ще ось ці листочки були нижні. Угу, бачу. Вона не чорна, але ось це місце м'якеньке. А це не є добре. Одне ще тільки радує, знаєте, що <clears throat> корінці є і, можливо, залишиться пеньочок. Бачите, ось це місце, воно м'якеньке. Оце місце ось м'якеньке. Так. Йой-йой-йой-йой. Оцей листок я буду прибирати, тому що він жовтий і хочу подивитися під ним що. Так, а для цього мені треба обрізати ось цей сухий цвітонос. Зараз ось так обріжемо.
Так, значить, подивимося. Але дивлюся, ось цей листок також уже почав жовтіти. Тому чомусь мені здається, що нічого доброго з цього не вийде. Я тільки спробую, подивлюсь, що вийде. Так. Ось тут зняла, знаєте, шматочок. Зараз як вам показати. Ось під ним. Ага, ось ця частина, бачите, до ось сюди зелена і гарна. А нижче вже йде ось таке брудне зелений колір, то там уже м'яке йде. Ось цей цвітонос також обрізаю. В принципі, можна всі обрізати. Я тільки бува, коли в мене є яка реанімашка, то я їй, бува, залишаю цвітонос, щоб можна було зафіксувати її де. Так. Ось це також обрізаю. Все, що мені заважає, сухі корінці, сухі якісь листочки, шматочки. Ну і гляньте. Ось. Видно, де по ось цей момент гарненьке, зелененьке, а далі йде негарна історія. І зараз не знаю, що мені з цим робити. Так, все те, що не подобається, і те, що підозріле, я буду зрізати ось так до живого. Ось це. Не пойму, чи то забарвлення, скажіть, ну так, як листя із фіолетовим трохи кольором, чи то іде вже гниль. Мені заважає цей цвітонос, я його все-таки до ось цього моменту обрізаю, бо я не можу нормально побачити, що там. Бачите, ось цей листок уже жовтий, жовтіє. Тому я й говорю, що не знаю, чи в мене щось з цього вийде. Все, що ось тут ви бачите, темне, це все не дуже гарна історія.
Спробую. Шкода. Шкода рослинку. Чому я так довго це зволікала з цим? В орхідеях так само, як і в людей. Якщо є хвороба, треба лікувати, поки вона ще в маленьких об'ємах. Оце, дивіться, я тут не зрізаю, а не розумію, чи то... Ні, це, по-моєму, вже не гниле, а забарвлення від листя, так як тут фіолетовий колір на нижній частині листя. Подивіться, яка тоненька шийка залишилась. Я її зараз оброблю протигрибковим препаратом. І зараз оброблю протигрибковим нерозбавленим препаратом. Ой, важко відкривається. Ось так набираю на паличку. Обробимо і буду надіятися на хороше. Але кажу зразу, сумніваюсь. Сумніваюсь трошки. Ось так. І так всю шийку обробляємо. Так, обробила я всі зрізані місця. Тепер залишилось тільки чекати і надіятися на краще.